Раз, два, три. Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, на селі.
Традиційно один із осінніх випусків нашої програми присвячуємо здобуткам сільгоспвиробників Запорізького краю, представленим на улюбленому ярмарку запоріжців Покровському. Як водиться, відшумів, відспівав, відтанцював ярмарок, наповнили свіжими харчами із села споживацькі кошики городян, натомість дещо спорожніли їхні гаманці. Картинка абсолютно протилежна відбулася у команді сільгоспвиробників. Але, сподіваємось, того насиченого ярмаркового дня кожен отримав усе, на що сподівався. А нині, уже місяць по тому, додалося трохи золота у листя, віднялося трохи клопоту у селян, піднялись на поверхню і стали на чолі питання подальшого розвитку і майбутніх здобутків. А тут уже, як кажуть, не зволікай, бо ризикуєш опинитися за бортом, і корабель великих можливостей вирушить у майбутнє без тебе. Але усе це тільки приказка. Казка, як і має бути, попереду. Власне, казкою її назвати складно. Надто реальну вигоду отримують від співпраці з Агентством з міжнародного розвитку USAID українські сільгосптоваровиробники. Подробиці просто зараз.
We have several main focus areas of the project,
Маємо кілька напрямків діяльності. Насамперед, хочу згадати нашу співпрацю з урядом, з Мінагрополітики України та Кримським урядом, де ми допомагаємо створювати сприятливу законодавчу базу для розвитку сільського господарства. На мікрорівні допомагаємо малим та середнім фермерам у їхньому розвитку, зокрема щодо банківських послуг, щоби відповідали вимогам і можливостям аграріїв. Такі партнери є у нас і у Запорізькій області. Ми допомагаємо їм створювати спеціалізовані кредитні продукти для сільгоспвиробника. Підтримка стабільної, орієнтованої на ринок аграрної політики і насамперед законодавства, що сприяє розвитку ринкової економіки та захист прав на землю, стимулювання доступу аграріїв до фінансування, сприяння розвитку ринкової інфраструктури для малих і середніх сільгосптоваровиробників. Саме ці три кити технічної допомоги народу України і покладено в основу проекту «Агроінвест» американського агентства з міжнародного розвитку USAID. Започаткований 2 роки тому, про що ми свого часу розповідали у програмі «День у селі», «Агроінвест» діятиме в нашій країні до 2016 року.
Відтак, незважаючи на організаційно-правові форми і масштаби виробництва, український агробізнес отримав можливість підвищити конкурентоспроможність як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. А зміцнення експортного потенціалу країни, безумовно, має підвищити її статус як учасниці глобальної ініціативи із забезпечення продовольчої безпеки у світі. Не варто забувати і про захист права на землю, і можливість розвивати власну справу на цій землі, необхідні умови для зміцнення добробуту жителів сільських територій. Також не таїна, що потреба розвиватися самому через розвиток свого господарства, сільгосппідприємства стає дедалі актуальнішою. Так, за неповних 2 роки юристами програми «Агроінвест» надано понад 5 тисяч консультацій, проведено 150 семінарів, розв'язано понад 250 конфліктів. По усій країні широко розгорнута кампанія «Моя земля, моє право». А співпраця із фінансовими установами, постачальниками матеріально-технічних ресурсів, техніки і обладнання, з переробниками і трейдерами дозволило значній кількості вітчизняних сільгосптоваровиробників задовольнити фінансові потреби своїх господарств.
Yes, they are highly in demand right now because we work with small producers and farmers, not the big agro holdings.
Так, ці послуги мають великий попит, адже для розвитку бізнесу селянам як кров потрібно фінансування.
So for the small producers to be able to have access to finance, to receive the loans, to be able to pay for the equipment that they need is very much in demand.
Донині ані банки, ані кредитні спілки не були готові надавати спеціальні продукти для селян. Ми допомагаємо їм розвивати ці фінансові продукти, доступні для малих і середніх сільгоспвиробників, зокрема кредитування фермерів та інше.
Right now, a lot of the credit unions and banks cannot provide interest rates that small and medium producers.
Також розроблена і впроваджується концепція прискореного агротехнічного розвитку малих і середніх сільгосппідприємств на ґрунті сполучення сучасних технологій із доступними фінансовими рішеннями, що посприяло продуктивності виробництва. Налагоджуються тристоронні зв'язки між кредитними установами, технологічними партнерами і сільгосптоваровиробниками для зміцнення конкурентоспроможності. Створені робочі групи з агрокредитування, куди вже включилися 64 кредитні спілки країни, 4 банки та 18 компаній-постачальників матеріально-технічних ресурсів. Зрештою, розроблено низку інноваційних кредитних продуктів, у тому числі для середньо- та довготривалого кредитування малих і середніх виробництв.
We have several diverse credit products, and the credit products are different depending on the financial institution.
Ось, наприклад, є кредитний продукт для придбання сушильного устаткування.
To give one example of credit products that we're working on, it is to help, for example, farmers that are collecting wild herbs for medicinal to be able to afford dryers that they can then use, put those herbs in, they dry them, and then they can sell them as teas.
Приміром, у сезон люди зібрали яблука і не змогли їх продати. Непогано мати сушильне обладнання, щоб висушувати фрукти і потім вже продавати для узвару і таке інше. Або, наприклад, є кооперативи, що займаються збиранням лікарських рослин. Вони теж можуть їх висушувати на такому обладнанні.
So the credit products are to help them be able to finance and afford those dryers.
Інший продукт – кредит на покупку трактора.
Another example is for helping farmers be able to afford tractors out in the field that they need the most to be able to cultivate their crops and harvest them.
Насправді, багатьом фермерам потрібен у господарстві трактор, але вони не могли одразу його придбати, а нині купують у кредит.
In line with those credit products as well, we work with training of the financial lenders and the loan officers that are making those loans, because agriculture is a very complex sector, as we all know.
Ми також проводимо значну роботу із підготовки кредитних інспекторів, щоб вони знали тонкощі сільського господарства, адже це складна сфера, там потрібно знати сезонні аспекти тощо.
And without that knowledge to be able to identify the right loans to get and understand agriculture.
Тож значні зусилля ми докладаємо для такого навчання.
На цьогорічному Покровському ярмарку ми зустрілися не лише із представниками Агентства з міжнародного розвитку, а й з деякими їхніми партнерами. Серед таких неурядова громадська організація Рада жінок-фермерів Запорізької області, одна з найактивніших ланок дрібного господарювання на селі.
Это объединение женщин-фермеров, это как мелкие женщины, фермеры, у которых хозяйство маленькое, небольшое, от 5 соток, ну и до бесконечности, в принципе. Маленькие, большие. Представляют разнообразную продукцию, у нас женщины выращивают. В основном это ягоды, малина, клубника, виноград, также это ежевика, вот известная ягода, и много у нас овощников. В принципе, женщины занимаются всевозможным. Женщины больше делают, чем мужчины, наверное. Это и зерновые, это и масличные. У нас есть и фермерские хозяйства, которые возглавляют женщины тоже. Наша организация предоставляет консультативные услуги вот, по выращиванию, по возделыванию, по обработкам. Это семинары, дни поля, тренинги всевозможные. Мы сотрудничали с украинским проектом развития плодовощеводства. Вот, сейчас закончилась первая фаза, ожидается вторая. Они всячески нам помогали, спасибо им за это. Вот, сейчас мы в свободном полете поддерживаем наших женщин самостоятельно своими силами.
На власні сили звикли розраховувати сільгоспвиробники Гуляйпілля, традиційні фаворити області у справі хліборобській. От і цьогоріч у 2-мільйонно-тонному короваї запорізького хліба найбільший внесок, чому б не похвалити переможців, саме гуляйпільський.
Гуляйпільський район, дійсно, повторюю ваші слова, є флагманом, тому що є сільськогосподарським районом. І в цьому році Гуляйпільський район зайняв перше місто по ранніх зернових і зробив великий вжинок у запорізький каравай. Ну а позаду мене бачите свято, відпочинок, тому ми вміємо і працювати, і відпочивати.
Спасибі. Можливо, когось хотілося б вам відзначити. От є якісь фермери чи господарства, які хотілося сказати?
Ви знаєте, у нас дуже сильна команда, а зрозуміло, результат робить команда. У нас є сильний лідер, народний депутат України, наш земляк Дудка Олександр Іванович. Тому, зрозуміло, маючи такий склад керівників, я виділяти нікого не буду, тому що всі спрацювали колективом разом і є результат позитивний.
Із словами найщирішої вдячності я хочу звернутися до наших славних хліборобів, які дали вагомий вжинок в 2013 році. Більше 2 мільйонів тонни зерна, Виробництво в тваринництві також збільшено в цьому році. Ну і, звичайно, з врахуванням погодних умов, яке ще поки не дає прибрати нам пізні культури, я думаю, що на днях буквально підуть роботи і в цьому напрямку. Тому я хотів би подякувати іще раз тим, хто організував цю Покровську ярмарку, хто піклується про ці всі питання забезпечення продовольчої програми кожного дня. Здоров'я і щастя, чистого мирного голубого неба вам, шановні і дорогі мої земляки-запоріжці.
На завершення вельми життєствердне свідчення того, що сільськогосподарське виробництво Запорізького краю не наказало довго жити і не пасе задніх.
Это не ярмарка, это выставка «Дары Мелитопольщины», на которой представлен весь спектр продукции, производимой хозяйствами Мелитопольского района. Хозяйство у нас занимается как производством зерновых технических культур, так и производством плодовой продукции, овощной продукции, семян, редких альтернативных культур, таких как соя, лен, рапс, нут. То есть те культуры, которые в последнее время все шире выходят на арену и заменяют собой основные культуры по выращиванию. На выставке представлены продукция как предприятий сельскохозяйственных, так и фермерских хозяйств, так и частных предпринимателей. Одним из основных хозяйств, которое производит у нас продукцию плодоводства, является государственное предприятие «Опытное хозяйство Мелитопольское». Яблоки представлены в виде 6 сортов. В последнее время, с 2005 года, появилось у нас и хорошо развивается предприятие Black Sea Fruit Company. Продукция представлена тремя видами плодов. Овощная продукция в основном представлена частным предпринимателем Демура Николаем Ивановичем. Тоже весь спектр: лук, свекла, морковь, капуста, помидоры, ну уже их, к сожалению, нету, огурцы, спаржа, фасоль, все, всем занимаются. Семена представлены разными хозяйствами. Это и семеноводческие хозяйства «Могучий», «Дружба», это и фермерские хозяйства. У нас занимаются производством кормовых культур, таких как сорго кормовое. У нас занимаются производством винограда, это фермерское хозяйство «Сузирья». Кроме этого, у нас производят на территории Мелитопольского района еще и продукцию переработки. На выставке у нас представлены сыры частного предпринимателя Маргаряна, у нас представлена вода общества «Социнновация», у нас представлены семечки фермерское хозяйство «Наталья». Ну, в общем-то, разнообразная у нас продукция. Кроме этого, в тесном содружестве с Таврийским агротехнологическим университетом мы работаем То есть наука у нас для агропроизводителей занимается научными разработками, испытаниями, демонстрационными опытами и дают свои рекомендации. Это в тесном сотрудничестве и с предприятиями «Агрофирма «Мир», кооператив «Дружба», частное предприятие «Терравом», ну и ряд других. Здесь представлены разработки, научные разработки университета, ну и продукция, которую они тоже немножечко выращивают.
Вітайте наших юних малят, які танцюють для нас та для вас, для Запорізької області. Гучніше, люди добрі, гучніше! Маленькі, їм холодно! Зігрійте їх своїми оплесками. Ще гучніше!
В этом году, хотя был и очень тяжелый год для селян Бердянщины, но мы намолотили больше 105 тысяч тонн зерна. Это четвертый показатель в области. Наши сельхозники очень хорошо занимаются своей работой, и мы всегда рады свою продукцию представить на Покровской ярмарке, на которой нас всегда запрашивает город. Сегодня мы привезли и зерно, и мясо, и яблоки, то есть ту продукцию, которая есть в нашем районе.
В Бердянском районе свыше 29 национальностей. Очень хорошие у нас коллективы, как болгарские, так русские, так и украинские коллективы. Мы всегда выступаем на дне города Бердянска, нас приглашают, и всегда наши коллективы получают благодарность от жителей города Бердянска.
Благодаря сплоченному коллективу мы поднялись с 18 места, извините, на четвертое. Поэтому наш район очень дружный. И сейчас у нас в связи с новыми переменами, у нас новое руководство. Я вам скажу, что команда у нас надежная. Поэтому вы видите по достижениям, по радостным лицам, вот как встречают наши артисты самодеятельные. Поэтому вас приветствуем, всегда зовем к нам в гости.
Команда гарна, а люди працелюбні в районі?
Люди працелюбні, звісно. Як наш голова каже, Олексій Володимирович, я готов працювати 26 часов в сутки. Тобто у нього <laughs> ще на 2 часа він бере наперед з будущої житті. Поэтому люди дуже працьовиті і відповідальні.
Зимно, зимно на душі, наливай, козаче, тільки не тиши. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Один из районов, который, я считаю, в Запорожской области передовик, это Мелитопольский район по сохранению оросительных систем. Да, есть проблемы, но в настоящее время у нас практически 60% земель, которые были под зрошением при Советском Союзе, они и сейчас действуют. И это основа и дальнейшая перспектива развития сельского хозяйства. И вот продукцию, которую вы видели, это продукция, которая выращена, это овощи с Мелитопольского района, которые выращены на Мелитопольской земле, на орошении. И очень много, это перспектива, то есть орошаемые земли мы сохраняем, будем сохранять. Если программа, то, которая говорит, правительство сейчас объявило, и президент наш, который сказал по поводу восстановления орошаемых земель, если эта программа будет действовать, то перспектива у нашего региона южного, конечно, есть.
Василівщина з радістю приймає участь кожного разу, коли запрошують нас міська влада на Покровську ярмарку. І завжди нам є що представити і наші керамічні вироби, і сільськогосподарську продукцію, і наші фольклорні ансамблі. І це є і завжди було візитною карткою Василівського району. Тому дійсно настрій прекрасний, веселий. Ми з радістю приймаємо участь і запрошуємо до нас, до Василівського району, 26 жовтня прийняти теж всім активну участь в наших святкуваннях, святкуваннях 90-річчя Василівського району і 225-річчя міста Василівки. З радістю приймемо всіх гостей і з радістю ми всіх гостимо нашими сільськогосподарськими і не тільки солодкими продуктами.
Ай, вітаємо Токмацький район! І ми вам всім бажаємо щастя, удачі та кохання. Гей, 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 гей! Підтримуємо Токмацький район!
У нас год был сложный, наверное, сложный, как и многие другие, и предыдущий год, но этот год намного был лучше. Почему? Потому что по сравнению с прошлым годом мы урожай собрали ровно на 70% больше, нежели в прошлом году. У нас хорошие урожаи пшеницы, относительно хорошие по сравнению с прошлым годом. У нас мясо больше, у нас выработка молока больше на фуражную корову. И есть особенности достижения. Мы открыли два молочных кооператива, которые <clears throat> держат цену на молоко по району ровно в два раза больше, чем за последние 10 лет.
Потом <laughs> еще особенность этого года то, что мы все-таки отсеялись, несмотря ни на что. То есть мы осенние полевые работы выполнили на 80% на сегодняшний день, что очень хорошо по сравнению с прошлым годом.
Що ж, стародавня мудрість таки ніколи не втрачає своєї актуальності. Хто має бажання, шукає можливості, хто ні, шукає виправдання. Отже, нехай наші добрі прагнення завжди отримують можливості реалізовуватись, за підтримки чи без неї, через день або й через рік. Головне не втрачати того благодатного внутрішнього вогника, що допомагає нам рухатись у вірному напрямку, до добробуту і процвітання як кожної окремої людини, так і цілої країни.
Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі, селі.